Get ready with me, погнали! Це буде така версія після дня народження. Подивіться, яка в мене тут краса поряд. Ну, гарно, гарно. Давайте починати фарбуватися. Взагалі, мій день народження був позавчора, але вчора я просто настільки просрала день, я цілий день спала, що сьогодні я тільки виходжу в люди. Хоча ні, вчора я виходила гуляти ввечері, але то не будемо рахувати. Зазвичай я прокидаюся дуже рано, десь о 6 ранку. Сьогодні я спала до 11, тому що вчора я десь лягла о першій годині ночі. Дійсно, в мене останній тиждень дуже збився графік сну, і це мене трохи бентежить. Починаю розчісувати бровки. Розповідаю вам про своє маленьке досягнення. Сьогодні я почала читати першу книгу на англійській мові. Ви уявляєте, просто я читала дві сторінки годину. Oh my God. Хоча в звичайній книзі я, напевно, годину читаю десь 60 сторінок, 70, коли як. Ну, а вже ж я її читала так. Я сиділа і виписувала усі слова. От я зараз вам покажу мої такі нотаточки, це все тільки з двох сторінок. Взагалі, я придбала книжку Колін Гувер It Ends With Us. Я її читала українською, тепер я ще її прочитаю англійською. Це такий подаруночок самій собі на день народження з Києва. Я була в Києві, до речі, я хочу змонтувати влог про мою поїздку в Київ, але не знаю, чи варто це робити, чи ні. Пишіть про це в коментарі, чи хочете ви побачити цей влог. Так, давайте швиденько, вже час закінчується. Наношу туш, помаду Catrice і піду сушити голову та повернуся до вас. Ну що, ось таке відео у нас вийшло. Я вже каліч, я собі рубанула палець. Палець. Ось так буває. Ось таке відео вийшло. Дякую за перегляд. Па-па!